Дрони на фронті коять цілі дива. Зараз пабліками шириться відео, у якому український дрон вражає російську БМП-2 та так, що детонації позаздрить неназваний герой недавнього сюжету про запуск окупанта на місяць за сприяння танку Т-62.
Пойми хоть что-то!
Справді, детонація просто жахлива, із чого виходить, що або в десантному відсіку БМП-2 перевозили велику кількість БК, або наші дроноводи так зачарували FPV-дрон, що він привів до анігіляції якусь тактичну ядерну зброю.
Треба дуже правильно це питання розуміти. Тут дуже багато політики. Взагалі розуміємо, що війна – це концентроване вираження політики, або, як казав Карл фон Клаузвіц, один з кращих генералів часів наполеонівських воєн, що війна – ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Чому я так концентрую на цьому увагу? Бо коректовані авіаційні бомби – це зараз головна зброя росіян для того, щоб ламати нашу оборону, особливо на східному плацдармі. Чому це так актуально саме зараз? Путін віддав наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, і йому за будь-яку ціну, от підкреслюю, за будь-яку ціну цього завдання треба досягнути до моменту самоперепризначення його на посту президента Російської Федерації, котре вже буде ось наступної неділі. І якщо треба буде ще посадити, чи тут, ну, навіть не так, якщо ще треба буде втратити заради цього 10, 15, 20 бомбардувальників, але вони виконують свою місію, бо розуміємо, що Авдіївка не в останню чергу впала тому, що росіяни засипали все там важкими авіаційними бомбами, навіть в кінці лютого поставлений абсолютний рекорд, коли за добу було застосовано більше ніж 150 бомб. Це неймовірно багато. То тоді в такому розумінні поки що межі немає. Але тут є межа абсолютна, тобто абсолютних показників у технічному розумінні. Розбираємо по Су-34. Виготовлено їх було у межах до 130 машин. В адекватному бойовому положенні, от так от дуже сильно важить, на початок війни було у межах до 100 машин. Ми їх уже посадили чи збили десь поза 30, хоча думаю, що об'єктивно ще плюс сюди 5 можна додавати, бо 25 точно верифікованих, перевірених, те, що фото-відео задокументовано, а ще десяток може бути необлікованих. Отже, орієнтовно до 70 машин в робочому стані саме Су-34 вони ще мають. Плюс ще мають десь у межах до 100 машин Су-30, Су-35 разом, десь так вони варіюються. І є ще доволі великий парк таких машин, як Су-27, їх сукупно десь у межах до 400, Су-25 десь у межах до 250, і навіть Міг-29, якщо ще взяти ті, що на консервацію, то десь під 300 також буде. Але розуміємо один дуже важливий момент, дуже важливий момент. Такі машини, як Су-25, Су-24, Міг-29, Міг-31К росіяни вже не зможуть будувати ніколи. І тут маю підкреслити одну таку важливу деталь. За минулий рік на озброєння Російської Федерації машин Су-34 надійшло всього-навсього 6 одиниць. Ну це ніщо, якщо ми розуміємо, що тільки за лютий місяць, за останній місяць ми збили їх більше ніж десяток. Отже, тут є так званий випереджальний принцип, що знищення відбувається швидше, ніж побудова нових машин. І отут кінцево заакцентую свою позицію, своє розуміння процесу. До 17 березня вони не шкодуватимуть авіацію, бо в їхньому розумінні у них ще зберігається шанс вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Чи зможуть, на мій погляд, ні, не зможуть. Тому що Авдіївку брали 14 років, а загалом по східному плацдарму їхнє просування за 4 місяці складає, ну, в межах від 2 до 3 кілометрів, не більше. Ну, за винятком самої Авдіївки, бо там діаметр трохи більше, ніж 5 кілометрів, але Авдіївку ми виносимо за дужки. Якщо вони і далі так тиснутимуть, то до кордонів ще ого, як далеченько. І нам дуже важливо зірвати саме це завдання. Чому? Вкрай буде важити авторитет Путіна, чи він зможе досягнути цього завдання, адміністративні кордони Донеччини чи Луганщини, чи не зможе. Особливо до моменту голосування. Якщо до моменту голосування не зможе це завдання реалізувати, то там всередині Кремля, я вам гарантую, будуть дуже серйозні такі моменти, які так наростають у частині того, що стосується легітимності самого фюрера безпосередньо всередині їхніх особливо силових еліт. Отака вона ситуація.
Дуже цікаво, ви, бачите, назвали кілька разів цю дату 17 березня, це дата переобрання, не можемо це назвати виборами в Російській Федерації. А чи можемо ми говорити про те, що після 17-го може статися якась, наприклад, менша інтенсивність цієї війни, якісь зміни у веденні війни з боку саме Російської Федерації?
В частині авіації можуть піти на пониження, особливо якщо до 17 березня ми зіб'ємо ще кілька машин. От було б дуже добре, направду, дуже було б добре, щоб ще кілька машин ми збили. Звичайно, чим більше, тим краще. Якби умовно сягнули десятка, то це точно. А вони ще і не досягнули виходу на адміністративні кордони. От складаємо ці два пазлики докупи, тобто умовний десяток збитий у межах півтора тижня. Я, звичайно, піднімаю планку, це аналітична конструкція, але я хочу, щоб глядач чітко зрозумів, що нас може чекати. Плюс вони не вийшли на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Всього робочих 70 машин, мінус ще десяток лишається 60, навіть вони задумаються, чи вже після того, як потім буде самопризначений, чи шкіра вартує витримки. Однак тут є інший режим загрози «Вставай, страна огромная». Це дуже небезпечно, тому що зараз вони відносно безболісно в частині своєї 140-мільйонної бидломаси Витримують режим 1000-1200 осіб на добу до 30 тисяч, абсолютний рекорд 29 970 осіб знищених, убитих окупантів поставлений у грудні місяці минулого року. Множимо цю цифру на 3, ми розуміємо, який це величезний людський ресурс. А от уже після того, як він легітимізується всередині, що зараз дуже важливо Путіну? Путіну важливо легімітизуватися як в очах власних еліт, так і в очах населення. Я розкрию і поясню цю тему. От ви також сказали, що там нічого не важить у частину виборів. Направду важить. Направду важить. Я поясню, чому. Є величезна різниця. Якщо за Путіна проголосує умовно об'єктивних, чесних, по-справжньому прийшли, проголосували саме за нього, коханого фюрера, 46% і 86%. Величезна різниця. Якщо Путін має об'єктивних, справжніх 46% любові свого народу, це одна пара гальош. Чому? Бо тоді еліта задумується, а чи наш фюрер такий всенародно улюблений? І коли він має 86%, тоді так, він всенародно улюблений. Вся тиранія, весь вертикаль влади, все тримається на ньому одному, ні про який трансфер не може йти і мови. Я думаю, ви зрозуміли цю ключову деталь. Тому дуже сильно важить робити все можливе, щоб оця об'єктивна любов була насправді, насправді меншою. Ми трошки недооцінюємо психологію тиранічних народів, підкреслюю, не тиранів, а тиранічних народів. Нацисти були закохані у фюрера, підкреслюю, закохані. Це була справжня велика вселенська любов. Коли уже у квітні радянські війська зайшли у Берлін і було оголошено, що Гітлер покінчив життя самогубством, то тільки офіційно знайшли більше 4000 записок самогубців, котрі не могли пережити смерть свого улюбленця.